Шановні колеги, я буду говорити про дуже делікатну тему – про пам'ять наших загиблих героїв. Дійсно, українським прапором накривають тіла загиблих, які життя віддали за те, щоби була Україна і був наш прапор. І якщо ми говоримо про країну героїв, в першу чергу ми маємо об'єднатися не навколо пафосних слів, а реального захисту пам'яті героїв. Треба сказати, що в цьому напрямку не так багато ми і робимо. І от нещодавно парламент прийняв конституційною більшістю надзвичайно важливе рішення про створення національного меморіалу, національного військового кладовища. І ми проголосували за те, щоб воно було розташовано в Биківні. Тоді всі фракції виступили з тим, як це символічно, щоб в Биківнянському лісі, де покоїться прах і останки закатованих сталінським режимом, поряд знаходили свій вічний спокій герої і героїні, яких закатував путінський режим. Я хочу сказати, що попередньо таке рішення було прийнято Київрадою про виділення цієї землі, а ще раніше уряд, Міністерство культури провели громадські слухання і врахували думку родин загиблих для того, щоби саме в Биківнянському лісі був цей меморіал. Сьогодні мова йде про тисячі загиблих, чий прах знаходиться в урнах вдома в їх рідних або знаходиться в крематоріях на місці тимчасового зберігання. Особливо драматично це для тих родин, які представляють окуповані території, для родин Азову, для родин захисників Маріуполя, які втратили рідну людину, втратили свій дім і втратили тимчасово рідне місто. І сьогодні вони не мають можливості поховати останки, тіло, прах своїх рідних. Мова йде про тисячі людей. Але яка ганьба, друзі! Закон ми з вами проголосували в травні місяці. Він і досі не підписаний. І уряд почав дивні танці на кістках і днями прийняв рішення про те, що тепер військовий меморіал буде знаходитися в Гатному, не враховуючи думку родин загиблих. Вибачте, але вшанування пам'яті наших загиблих має стати обов'язковим місцем поклоніння для кожної міжнародної делегації. Кожна міжнародна делегація, кожен учень, кожен студент, кожен українець мають іти на цей меморіал і вклонятися пам'яті загиблих. І коли мова йде про Биківню, це зрозуміле місце, як Арлінгтонський цвинтар знаходиться в Вашингтоні, а не десь за тридев'ять земель. Ми звертаємося до вас, шановні колеги, тому що серед авторів цього закону є і пані Пуртова, і пан Арахамія, звернутися до Президента із закликом підписати цей закон, вшанувати героїв, врахувати бачення і позицію родин загиблих. Що може бути для нас важливіше, ніж врахувати позицію родин загиблих? Уявіть, як це моторошно мати сьогодні урну з прахом в себе вдома.